Вітаю! Ви на каналі Шалені авторки. Тут ми говоримо про письменниць, яскравих авторок, тих, які відмовилися бути другою статтю. І сьогодні будемо говорити про е, малярку відому, відому е, письменницю, лауреатку Шевченківської премії Емму Андієвську. От, е, Віра Павлівна, Емма Андієвська е, насправді довгий час е, була в Україні е, мало відома, в той час як в діаспорі українській, так, її знали, в принципі, всі, і вона довгий час була там яскравою. Так? В чому, в чому найважливіше, що найважливіше в її творчості? Ну, ми тут не говоримо про дев'ять тисяч картин, які вона намалювала, а от про літературні твори.
Я би сказала, що Емма Андієвська – це така от екзотична з'ява в українській літературі, неймовірно яскрава. Я, я вживаю слово «з'ява», тому що, ну, насправді до кінця вісімдесятих років е, Андієвську знали хіба з голосу, тому що вона е, тривалий час працювала на Радіо Свобода, ми чули її, ми чули її голос, але ми не читали її книжок. Андієвська екзотична ще й тому, що, дивіться, вона от вся ніби зіткана з якихось суперечностей. Це така от абсолютно оксиморонне явище, тому що, з одного боку, Емма Андієвська, очевидно, авангардистка. Вона не вживає розділових знаків, вона, ну що, що ніби заповідали авангардисти і футуристи, вона не клопочеться про там сюжет і приступність цього сюжету читачеві, але ця авангардистка водночас пише сонети. Але вона пише сонети, але ці сонети водночас не є канонічними сонетами, вона порушує, ну, ніби не, непорушні правила римування в сонеті. Тобто це сонети, але вони, вони теж, ну, знову таке вживу оксиморонне словосполучення, в неї трошки авангардистські сонети, <laughs> чи принаймні трошки не класичні сонети. Андієвська така от високочола інтелектуалка, яка пише казки, і в її притчах можна шукати якихось навіть фольклорних якихось підтекстів. Тобто от вона страшенно, ну, от вона людина світу, вона відкрита. І читати Андієвську справді неймовірно цікаво, тому що вона, я думаю, що ну, вона абсолютно унікальна в українській поезії, в українській прозі, це справді так. І коли Андієвська з'явилася, ну, це от було ж таке відкриття, це було щось цілком нове, ще раз кажу, абсолютно екзотичне.
Ну, от в мене, тобто так, в неї такий дуже різнобічний е, е, спектр там творчості, так, широкий спектр творчості. А там є романи, в неї є три романи: «Герострати», повість про добру людину і повість про, про людське призначення.
Людське призначення.
Вони такі дійсно не одразу всі прочитають. Це десь має якісь паралелі з химерною прозою, вочевидь, десь там. Тобто там є просто персонажі, є персонажі, які там такі дивні, якісь мають магічні здібності, і це все так дуже змішано, і це не є таке просте читання, що так взяв і прочитав, воно через такі тексти треба пробиватися. Є от поезія, і вона теж дуже така різноманітна, сонети, так, і просто вірші, це сюрреалізм такий, напевне, аж в другій половині двадцятого ця хвиля в нашій літературі реалізувалася. Ми можемо там десь пізніше про Лишегу говорити, як про сюрреаліста. І от ми можемо говорити про Емму Андієвську як про сюрреаліста.
Про Олега Зуєвського, скажімо. Так.
Зуєвського, так, тобто це вони, ну, свідомо шукали якусь от іншу традицію, бо це ж все покоління Ді Пі. Так, от вона народилася в тридцять першому році в Донецьку, Сталіну, Сталіно, так, так.
Ні, вона народилась не в Донецьку, вона народилася в місті Сталіно. І це от ще одна, це от ще одна така ніби екзотична риса, ну, по-своєму екзотична риса біографії.
Це було Сталіно.
Андієвська народилася в місті Сталіно, так тоді називався Донецьк, і це місто дало кіль-, кількох добрих письменників і митців української літератури. Донбас взагалі дав нам дуже, Донбас дав дуже багато яскравих імен в українську культуру. Сталіно, в Сталіно так само народився чудовий прозаїк Володимир Діброва, так що от можна говорити навіть про якусь таку от Доне...
Угу.
ну, але школа то, точно Донецька <laughs> за новою назвою. І ось Андієвська, е, вона ж Україну, вона, вона, вона цю мову вибрала, це був її власний вибір.
Тобто це теж вибір, вибір. Угу.
Андієвська багато, вона, вона дуже відкрита, вона дає дуже цікаві інтерв'ю, вона в жанрі інтерв'ю не менш, може, цікава, ніж в усіх інших своїх жанрах. І вона, це дитинство в Сталіно, потім Вишгород, Київ, і ці тридцяті роки мама хотіла дитині, мама хотіла дитині добра і щастя, це можна зрозуміти. Мама наймала нянечок з дуже з гарною, правильною російською вимовою.
Угу.
Але почувши вперше, десь там в п'ятирічному віці, вперше почувши українську в Вишгороді і якось сприйнявши, що це мова, е, яка не є мова, за яку ніби зневажають, вона от стала на бік, вона так це пояснює, що вона стала, ця дитина стала на бік оцих покривджених.
Угу. Тобто це таке бунтарство від початку на рівні мови вибору.
І бо це бунтарство, це, це бунтарство, це власний вибір, і мама, яка знов-таки, яка хотіла, яку жахало, яку жахав цей вибір не високої культури, а чогось от такого, мама десь там ставила на коліна, вона вперто стояла, мама плакала по той бік дверей, бо їй було шкода дитину, в якої болять коліна, а дитина вперто не вставала з колін, але мову не міняла.
Угу.
Да.
Е, от Андієвська любить, це є ця метафора, вона про це часто говорить, вона любить говорити про мистецтво проходити крізь стіни.
Угу.
Це те, що є в її, от, в її, в її сюжетах.
В, така впертість і цілеспрямованість.
Та. Мистецтво проходити крізь стіни – це мистецтво долати бар'єри, мистецтво не бути під чиїмось впливом, протистояти впливам.
Угу.
І от коли ми говоримо про те, що Андієвська от така авангардистка, але це авангардистка, яка, в якої, так, крізь її романи часом треба, ну справді, крізь її романи треба продиратися, тому що вони страшенно насичені контекстами, інтертекстами, вони цитатні, вони, це, це романи читачки, скажімо так. Тобто Андієвська дба, Андієвська, це ж ціле знов таки, це от поколіннєва така риса. Вони хотіли в п'ятдесят, от вона, вона опиняється, от як вона розвивалася, вона опиняється, батько загинув в, в ен ка ве де, та.
Батька розстріляли, та ен ка ве де розстріляли.
І вони, вони в сорок третьому році, от ця її мама зважилася, якесь таке диво було, що вони змогли, от, не знаючи мови, не, не, не маючи ніякого захисту, от ця жінка з дитиною маленькою, вони змогли е, вирватися з Києва, і ось вони Німеччина, далі ця її хвороба хребта, вона, от, вона носить корсет, але вона вперто вчиться. Вона подолала все, що от Андієвська любить говорити, от я дуже поважаю цю її тезу, що треба працювати. Коли працювати, то ну, ніщо не йде в руки саме. Коли хочеш щось зробити, то мусиш починати робити.
Угу.
В її, в її біографії є навіть такий факт, вона відмовилася йти в німецьку гімназію для дівчаток, і як виняток її прийняли в гімназію для хлопчиків, чоловічу гімназію. І, власне, це ж от, це покоління ось, ось, ось цієї емігра... вони потрапили на покоління нью-йоркської групи, вони потрапили на еміграцію дітьми. Здавалося би, вони могли би, ну, якось починати своє життя заново. Вони же, в них не було, ну, в них же не було, ну, так склалося, що вони встигли повернутися, Андієвська повернулася в Україну, але в них же не було ніяких, ну, вони не могли навіть подумати, та, вони були певні, що це назавжди, дороги назад ніби немає.
Гарантії, що так буде, так.
І от вони вперто тримаються української мови, і вони не хочуть, тут вона десь схожа, ну давайте подумаємо на кого, тут вона десь схожа на, на, на Богдана Рубчака, на, на того самого Олега Зуєвського. Вони не хочуть, та власне і не можуть на Заході писати так, як писали, ну, як писали в українському реалізмі. І вона шукає оцих нових можливостей, нових. Десь там, десь там вона, очевидно, очевидно, вона мала, це помітно в її текстах, вона мала якийсь вплив екзистенціалізму французького, вплив Сартра. Але при тому, що, при тому, що вона от, ніби має вплив цієї екзистенціалістської філософії, Андієвська ще ж дуже містична авторка. Це теж, от, от, я кажу, вона вся зіткнена, зіткнена, зіткана ніби з оксиморонних поєднань.
Дуже різні речі, так.
Да.
Угу.
І оця її містика та добре визначення, це по-своєму химерна проза. Е, вона е, має якісь, якісь фольклорні впливи. Знов-таки, ця, ця авторка сонетів, яка пише казки для дітей і пише притчі. От я дуже люблю якраз починати, очевидно, знайомство з Андієвською прозаїком, от може найпростіше з притч, аби ввійти в її стиль. От серед моїх улюблених оця її притча про рибу, яка народилася з умінням говорити. Ну, рибі так, так випало, що вона народилася в морських глибинах з умінням говорити. Їй це страшенно подобалося. І коли вона говорила, ці слова різнокольоровими бульбашками піднімалися на поверхню з тої темної морської глибини. Це було так красиво, це так чарувало. Але ніхто її не розумів, всі інші були мовчазними, і це сприймалося як хвороба, як аномалія. Її не приймав цей підводний світ, і врешті, врешті вона, цей світ її виштовхнув. І ось вона опиняється на березі. Вона навіть спочатку вона навіть змогла, отут уже мож, вона відкриває для себе світ, в якому всі вміють говорити. Ось воно, можливість знайти собі подібних, знайти своє коло, своє творче коло. Вона навіть змогла, ця, ця наша говірлива риба, вона навіть змогла порозумітися з рибалкою. Він був маломовним, але все-таки про щось вони говорили. І врешті вона захотіла побачити, як же живуть ці чарівні істоти, які вміють говорити всі. І вона пішла в гостину у хатню, в людську оселю. І коли в людській оселі через, через поріг переступила рибина, її тут же кинули на гарячу пательню. Бо для чого ще рибина, як не для того, щоб її з'їсти?
Ну, така яскрава метафора і трохи <laughs> небезпечна, але зрозуміла в контексті от її еміграційного досвіду. Ем, от і тут зразу про дві речі можна говорити. З одного боку, от ця еміграція, і бачите, так, я от погоджуюсь, в неї навіть от біографічно, в неї є якісь речі доволі сталі, а є якісь речі дуже різнопланові, так, бо е, Вона е, більшу частину життя прожила в Мюнхені і зараз е, теж там. Е, от їй вже дев'яносто один рік, е, і вона така поважна е, авторка, яку всі знають. Але, з іншого боку, от вона була в Нью-Йорку, якийсь час вони жили в Нью-Йорку, потім вона дуже часто їздила в Нью-Йорк, чому ж її і зарахували до Нью-Йоркської групи, вона там десь перетинала.
Хоча вона це заперечує постійно, бо вона, вона, та, вона раніше дебютувала, це зрозуміло, але вона, ну, вона навіть на рівні стилю, вона близька до нью-йоркської групи.
Ну, так, бо е- близька, ну і це, я думаю, все-таки бажання, бажання, значить, засновників е- коштом авторитетної <laughs> авторки посилити групу, сказати, ну от бачите, хто в нас, в нас там Віра Вовк з Бразилії, в нас от Емма Андієвська з Німеччини, і е, то її знали і так от зарахували.
І на рівні товаришування. Так, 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 так.
Але були такі дуже сталі якісь речі. От вона в п'ятдесят п'ятому там, чи якомусь там третьому році починає працювати на Радіо Свобода, і вона так працює дуже-дуже довгий час, до, до середини дев'яностих вона працює там, це регулярні передачі там і так далі. І це теж дуже ну, впливає на, ну, от, до речі, на її романи це дуже впливає, бо романи по-своєму такі досить тенденційні, в тому сенсі, що вони дають от такі дуже, формують якісь сталі уявлення. Вони а, такі авангардні за формою, ну як авангардні, от такі сюрреалістичні, їх складно читати, так, але вони мають от там мету, значить, пояснити, що е, е, так, є добрі люди, погані люди, і це вибір кожного все-таки, якою людиною бути. І це, до речі, про табори Ді Пі, а, про табори Ді Пі є е, роман.
Абсолютно.
От, е, тобто, чи там людське призначення, яке людина шукає. Тобто, це е, якісь речі, е, які поєднуються таким дивним чином. Е, потім, з одного боку, в неї абсолютно такі сюрреалістичні картини, до речі, теж дуже яскраві, так от, як яскраві слова в бульбашках, такі абсолютно яскраві картини, такі насичені з переважанням червоного, жовтого е, кольорів, от е, такі, е, вони дуже експресіоністські, можна сказати, я не знаю, ну, з сюрреалістичними сюжетами.
Абсолютно.
От, і десь поезії такі самі, тому що там з одного боку їх складно сприймати цілісно, бо вони такі розкидані, але з іншого боку, це от дуже всі такі насичені метафори. От так як з цією рибою, яка, знову ж, це можна інтерпретувати дуже по-різному, бо цю рибу, яка навчилася говорити, це можна дивитися і як думати як про еміграцію, як про особисте життя людини в чужому світі. От словом, це такий дуже широкий спектр уявлень. А з іншого боку, от коли ми говоримо про ці, е, е, значить, її притчі, це також дуже цікаво, дуже специфічно. Для мене знайомство почалося з такого дуже дивного тексту, хоча, звісно, можна знайти щось подібне. Тобто це така була стилізація Джалапіта, це така стилізація когось давнього епосу. От те, в контексті чого я починав розуміти Джалапіту, це десь пісня про Гаявату, ось цей, значить, давній, давньоамериканський епос, так, пізніше переспіваний Лонгфеллоу. От, і от так, як там йдеться про такого культурного героя Гаявату, який там дає, <clears throat> дає, значить, цим корінним американцям там дає якісь різні вміння. От так само тут є Джалапіта, він такий а, якийсь е, цікавий, він якийсь такий специфічна якась така істота, в якого там е, хмари замість лап, хмари замість хвоста, е, і він росте як трава, е, і він там десь чаклує, і він там з кимось зустрічається і веде якісь е, діалоги. Тобто це таке дуже-дуже е, специфічне, е, дуже якесь е, ну, е, очуднене, і це е, так само так, химерне, <clears throat> і це теж там пізніше там в віршах, в віршах десь знову ж з'являються якісь такі.
Власне, химерне.
Це насправді вплив е, африканських якихось фольклорних традицій. Тут, тут теж, бо е, от ви говорили про е, фольклорну присутність фольклору в неї, це так, але це не тільки наш фольклор.
Абсолютно. Може навіть не, може навіть менше наш, ніж...
Це так, так, тобто коли вона там, значить, говорить, там бумба е, ховає небо за вухо, е, і мисливці перестають бачити здобич. Бумба, ще один такий персонаж це в поезії, Бумба, такий довгий вірш, Бумба е, ховає ріку за е, вухо, і бізони перестають бачити водоймища, там, і так далі, і так далі. І там, коли Бумба чаклує, е, спи тільки на правому боці і не їж солонину. Тобто це якісь такі абсолютно щось настільки непритаманне українській там поезії і літературі до сих пір. От це дійсно риба, <laughs> яка вийшла в інше середовище і знайшла якісь а, зовсім інші а, речі. І це е, надзвичайно е, цікаво і яскраво, і е, ну, її досить багато вже досліджували, але вона все рівно залишається не аж така ще відома тут. Тут не в останню чергу, бо ще не, не так багато було видань, перевидань тут в Україні.
Та, ну, але з іншого боку, бачите, Андієвська, я кажу, вона, вона дуже яскрава в такому якомусь особистісному вимірі. Її інтерв'ю часом захоплюють як, як, як найкращі сюжети.
Так.
І Те, що вона врешті отримала Шевченківську премію, це от така, це, я би сказала, це певний знак того, що українська література таки міняється і змінюється, і смаки змінюються, тому що у нас такої прози, як в поезії, ви бачите, в українській поезії все-таки експериментів, стильових експериментів у двадцятому столітті було значно більше, ніж в прозі. Проза все-таки в нас консервативніша була, ніж поезія, тому що, як би там не було, а навіть шістдесятники пробували якісь якось експерименти, навіть Драч був експериментатором, не кажучи вже про Нью-Йоркська група, теж ж переважно, це поети переважно. А в прозі Андієвська, ну, насправді, от ми, ми вживаємо слово химерна, але я би хотіла застерегтися, що це не та химерна проза, яку визначили як прозу в сімдесяті роки, як там прозу Василя Земляка чи Валерія Шевчука, тому що е, все-таки, ну, Шевчук орієнтується на поетику українського бароко, Земляк може почасти на Маркеса, але все-таки він теж орієнтується на українську традицію. Е, Андієвська орієнтується на якісь дуже різні традиції. Вона от цим вражає, що в неї, я скажу, оксиморон не поєднує, не поєднує. Вона поєднує різні традиції, вона витворює свій стиль. Е, і це такий от... Це каталіз... Її роман, це такий от каталізатор експерименту в українській прозі. Ну, може, може, ще один, може, ще один автор з планети Ді-Пі, Ігор Костецький, от робив, робив схожі, тільки в неї воно якось яскравіше, мені здається, ніж у Костецького, робив схожі експерименти. І оця, ну, те, що можна назвати спрагою екс- стильового експерименту, воно дуже багато варте в українській прозі, в українській романістиці. Знов-таки, от жанр роману українського може най, ну, менше заторкнути експериментом, ніж інші жанри. Роман у нас переважно був сюжетним, переважно був достатньо пов'язаний з якоюсь тою чи іншою визнаною традицією. Андієвська, роман Андієвської – це щось, ну, точно ні на що українською мовою досі писане не схоже.
Це так.
І справа не лише в філософській насиченості, не лише в тому, що там, ну, там ці розплутування інтертекстів – це окремий неймовірний такий от захопливий, окремий неймовірний захопливий досвід розплутувати інтертексти її, її романів, і шукати, і продиратися крізь ці довгі речення без розділових знаків. Але головне, врешті, не в тому. Головне в тому, що вона намагається робити знов-таки з мовою.
Вона, вона цю українську мову теж якось, можливо, це тому, що для неї все-таки українська мова, вона ж в мовному середовищі була не весь час, і це десь, можливо, впливало на її сприймання мови. Вона шукає якогось, якихось, якихось словесних інших іновимірів, скажімо так, навіть на рівні лексики, на рівні побудови речення. І в цьому сенсі, от, я ж кажу, на планеті Ді Пі вони робили ці експерименти, і вони, ми ще, ми ще їх, українотеренна література ще їх вповні не засвоїла, але, але це, це дуже важливо, тому що, тому, тому що це, це справді, ну, якщо є сюрреалістичний роман, то це роман Андієвської.
Та, ну і це дуже специфічно е, з точки зору от, е, цього, цієї якоїсь трансформації стильової, бо ну, що робить е, українська е, література от в цьому радянському періоді? Вона постійно відкочується до якихось неоромантичних таких е, та, та прості якісь речі, тобто та собор Гончара, він мав дуже великий, е, мав великий там вплив, там Тронка перед тим, але це такі неореалістичні речі, які е, доволі прості сюжетно і не аж такі, так, вони мали там актуальне звучання.
Тим більше йдеться про п'ятдесяті-шістдесяті роки. Ну, і ніякого, і ніякого формального експерименту там не було.
Та, нічого, а, а от ці, на, які потрапили на Захід, в них так, в них це інтелектуальна проза, вона е, має, тобто докторат Українського вільного університету, там вона в Державина захищала дисертацію і розумна авторка.
Так. Так. І це, до речі, от, це, це, це теж цікаво, це цікаво от простежити, як Володимир Державин, це з одного боку, це оцей контекст мурівських дискусій, але водночас Державин – це український формалізм, це харківський, харківський український формалізм двадцятих років, саме він, саме він є його репрезентантом.
Ну, так, щось. Угу.
І от через Державина вона засвоює якраз цю харківську авангард... харківську традицію авангардистської прози, традицію там Йогансена чи, чи Буська, яка базувалася якраз на формально українському формалізмі. Так що тут, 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 є, тут є саме ця українська традиція, яка не розв... Традиція ж формалізму, традиція, скажімо, Йогансена чи, чи, чи Буська, чи Леоніда Скрипника, вона ж, вона ж не розвинулася потім в радянській літературі, вона так і лишилася заморожена в, в двадцятих роках, чи в якомусь анабіозі, скажімо.
Там, звичайно, так.
А там вона озвалася, і вона може, може, може чи не найбільше озвалася якраз в романах Андієвської, якщо говорити про роман. І тут, тут треба просто шукати перегуків, яких, яких поки що не дуже шукали, можливо.
І це така таке інтелектуальне середовище. От, тобто Мур е, і ці всі контексти довкола нього, автори, які з нього чи довкола нього в, в ньому. І пізніше та нью-йоркська група, е, теж така наголошено е, складна поезія, в більшості це поети.
І теж дуже цікаве середовище. Ну, звичайно, можна багато говорити про саму нью-йоркську групу і їхню манеру, і те, чому все-таки так її можна десь асоціювати з письмом нью-йоркської групи. Але нам про інше йдеться. От нью-йоркська група – це така добре, умовне таке угрупування, може трошки так накинуте угрупування творцями, та не зовсім нью-йоркське, значить, Тарнавський і Бойчук так це собі уявили і почали зараховувати.
Не зовсім нью-йоркське.
Ну, приємно уявляти велику групу, де ти засновник, там керуєш.
Так.
От, але там багато жінок, і можна про багато з них говорити. От ми сьогодні говоримо про Емму Андієвську, але там Женя Васильківська, там Віра Вовк, там Патриція Килина.
Цей феномен Патриції Калини та знов-таки окрема тема, і це знов-таки от мовний експеримент, тому що Патриція, яка, е, яка вивчила, та, яка, яка англомовна авторка,
Це теж, це окремо точно тема. Ревакович. Це взагалі специфічно. Вона, англ... вона англомовна, вона американка, і вона, значить, вона...
бере цей український псевдонім, вивчає українську мову, починає писати українською, потім знову стає відомою не англійською, а англомовною авторкою.
Так, так, так.
Тобто це от вони, те, що вони опинилися в цьому середовищі англомовному чи німецькомовному, як Андієвська, це було для них, ну, це, з одного боку, це ніби накладає обмеження, тому що, ну, є відрив від рідної мови, від мови, якою вони пишуть, вони українські письменники. Але водночас це і перевага, тому що безґрунтянство для митця, як, як казали авторитетні дуже в цьому, в цій справі знавці, безґрунтянство для митця, для художника далеко не завжди є обділеністю. Безґрунтянство може бути і таким собі даром, і пріоритетом. І от Андієвська якраз блискуче це, це продемонструвала. Якщо ми зараз говоримо про якісь там європейські інтенції чи оксиденталістські інтенції української літератури, то, то справді Андієвська з її, от з її, з одного боку, античні ремінісценції, вона, вона охоче звертається там до, до, до античної міфології, вона пише сонет про Прометея, який робить на всю печінку зрячим. Вона ніби долучається до, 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 до класичної сонетної традиції, водночас в неї є цей американський фольклор, в неї є французький екзистенціалізм, в неї, поза сумнівом, є, ще раз кажу, є зв'язок з українським формалізмом і з українським авангардним, харківським авангардним романом, зокрема через Державина. І от оце все дає от таку неймовірно екзотичну постать у нашому письменстві.